Ну що, ми продовжуємо нашу історію у стилистики Джундзі Іто, по факту. Тому що вона розповідає про кохання, котре шукала Томіє. Тому наша сьогоднішня історія – це те, що відповідає замість тебе. У психіатричних архівах Канагави є неофіційний термін – синдром відкладеної відповіді. Його не визнають офіційно, бо він трапляється лише раз на рік і завжди після 14 лютого. Хару був заручним, він ніколи не казав ні і ніколи не казав так. І я подумаю, можливо, не зараз. Ці слова були його щитом. Тому на 14 лютого, коли колега Рін поклала йому на стіл шоколад, він усміхнувся. Дякую, я подумаю. І цього було достатньо. Тієї ночі Хару прокинувся від думки, яку не пам'ятав, що вдумав. Я ще чекаю. Вона не мала голосу, але мала вагу. Він спробував її відкинути, не вийшло. Вона повторилася повільно, рівно, як дихання, яке не можна зупинити. Наступного дня Хару помітив дивне. Він більше не чув себе. Раніше в голові завжди був коментар. Це добре, це небезпечно, це неправильно. Тепер тиша. І поверх неї чужий дуже спокійний ритм думок. Ти ще не відповів. Я можу почекати. Я терплячий. Через 3 дня Хару почав плутатися. Він дивився на свої руки, і вони здавалися позиченими. У дзеркалі обличчя виглядало правильним, але емоції на ньому з'являлися раніше, ніж він їх відчував. Він усміхався і лише потім усвідомлював, що радий. Плакав і через секунду розумів, чому. Хтось випереджав його. Хару прийшов до Ріни. Мені здається, почав він. Ти ще не відповів, перебила вона спокійно. Він завмер. Ти звідки знаєш про це, що я хотів сказати? Вона нахилила голову. Ти не хотів. Воно хотіло. І тоді він зрозумів, він більше не формує думки першим. Уночі Хару почув діалог у голові. Не голоси, функції. Я думаю, ні, я вирішую, ти лише носій. Він сидів на підлозі, затикаючи голову руками, і відчував, як кожна спроба опору стирає ще одну частину «я». Він перестав пам'ятати, що йому подобається, чого він боїться, кого він любить. Залишилась лише готовність. 14 лютого наступного року Хару прокинувся з чіткою думкою «Я готовий». Він не знав до чого. Тіло рухалось повільно, без сумнівів, без пауз. Він перший прийшов до Ріни, сказав «так». І в цей момент усередині замовкло. У лікарні записали. Пацієнт реагує адекватно, орієнтація збережена, особистість відсутня. Хару говорив, їв, працював. Але коли його питали, чого ти хочеш, він відповідав «Я не знаю», але відповіді уже є.
Кажуть, після 14 лютого деякі люди стають надто спокійними. Вони більше не сумніваються, не вагаються, не бояться, бо той, хто чекав відповіді, зрештою починає відповідати замість них. І коли любов не отримує так чи ні, вона забуває право думати. Назавжди.